Вітаю на уроці української мови. Сьогодні за планом у нас з вами діагностувальна робота, а саме мовна тема. Ми будемо з вами перевіряти знання з теми іменник. В ваших зошитах заздалегідь написано число, діагностувальна робота, мовна тема іменник. Тож приступаємо до виконання завдань. Я пропоную вам, як виконувати завдання. Ви можете писати там, де завдання 1, можете писати вправа, завдання 2 – вправа. І так ми з вами від'єднаємо одне завдання від іншого завдання. Так, перше завдання у вас таке. Випиши з тексту іменники у дві колонки. В які дві колонки? Перша колонка – це буде у нас з вами назви істот, друга колонка – назви неістот. Ви можете не писати назви істот, назви неістот слова, а одразу записувати в першу колонку назви істот, в другу колонку назви неістот, тобто не підписуючи колонки. Будь ласка, прочитайте текст, знайдіть іменники і запишіть дві колонки. Іменники, назви істот і назви неістот. Наступна вправа. Утвори назви неістот від поданих іменників і запиши. Запишіть, будь ласка, назви неістот від поданих іменників. Наприклад, школярка, а назва неістот – школа. Запишіть, будь ласка, парами утворені іменники. Тобто школярка тире школа, підводник тире слово, яке ви підберете, лікар теж слово, яке ви доберете назву неістот. Так, наступна вправа. Спиши речення, вибери з дужок потрібні букви. Підкресли власні назви. У нас з вами є речення. Нам потрібно подумати, яку букву ставити в якому слові велику чи маленьку. Спишете, а далі з допомогою лінійки та олівчика підкреслите власні назви. Ми з вами вивчали, що таке власні назви. Я думаю, що це не буде важко для вас.
Наступне завдання. Добери до поданих іменників власні назви і запиши. У нас з вами є наступні іменники: село, країна, папуга, озеро, собака, бабуся. Нам до кожного іменника слід дібрати власну назву. Наприклад, да? Село Кінські Роздори. Ви поруч тут напишете своє село. Країна і назву країни. Папуга, ім'я папуги. Да? Озеро, так само назву озера, собака, кличку собаки і бабуся, ім'я бабусі. Тобто у вас в цій вправі буде через кому написано село і назва села, кома, країна, назва країни, кома. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Наступне. Випиши з вірша іменники в три колонки. Допиши в кожну колонку своє слово. У нас з вами є вірш. Нам потрібно з вами в цьому вірші відшукати іменники. І всі іменники розподілити за родами: чоловічий, жіночий, середній рід. Наприклад, читаємо перший рядочок. Лиха зима сховається. Ми з вами знайшли іменник, що зима. Тепер ми з вами визначаємо рід, слово зима. Вона моя, жіночий рід. Так? Ви, значить, можете написати це посередині. Це буде у вас середня колонка. І шукаємо наступний іменник. Знайшли, наприклад, і подумали, в яку ви запишете: в чоловічий рід, жіночий рід чи середній. Коли ви відшукаєте всі іменники, запишете їх по колонкам, вам потрібно буде ще дописати в кожну колонку своє слово. Тобто ви повинні будете записати в першу колонку, де чоловічий рід, іменник чоловічого роду, який придумаєте слово, в другу колонку іменники жіночого роду, в третю колонку іменники середнього роду. І для зручності я пропоную вам підписати три колонки скорочено, як ми це робимо, чоловічий рід Ч крапочка Р, та жіночий рід Ж крапочка Р, середній рід С крапочка Р. Можете підписати їх навіть зеленою ручкою, щоб у вас було гарно в зошиті.
Переходимо до виконання наступного завдання. Утвори іменники від поданих слів і запиши. Ми з вами знаємо, що іменники можуть утворюватися від дієслів і від прикметників. От у нас з вами зараз написані дієслова і прикметники. Нам потрібно подумати, від який іменник ми можемо утворити від цих слів. І теж записати парами. Наприклад, перше слово вам допоможу. Сильний іменник сила. І так, подумайте, будь ласка, який іменник можна утворити від цих дієслів та від цих прикметників. І останнє завдання. Прочитай речення. Випиши в колонку іменники, вжиті у формі множини. Постав їх у форму однини і запиши в другу колонку. Ви можете написати або в першій колонці іменники вжиті у множині, в другій колонці іменники в однині, або можете просто записати їх парами. Отже, ви читаєте речення, відшукуйте іменники, які вжиті в множині, і ви повинні їх перетворити у форму однини. Так. На цьому діагностувальна робота завершено. Тож я бажаю вам успіхів і сподіваюся, ви з усіма завданнями впораєтесь на відмінно.